Вітання, друзі! Сьогодні на ремонті пилосмокт Zelmer. Він не працює, відмовився після того, як змотали чи видірнули сильно шнур, і він перестав працювати. Давайте перевіримо, чи дійсно це так. Вмикаємо. Ніякої реакції, як ви бачите, немає. Шатаємо дріт в районі вилки, тому що коли різко натискають на кнопку і провід самопроизвольно, самовільно змотується, відбувається ривок і на вилки відривається дріт. Ну, тут не, не схоже на це. Давайте будемо розбирати. І розбирається він цікаво. Така конструкція на петлях на двох половинах, з двох половинок складається. Відкручуємо чотири гвинти і будемо знімати ось цю верхню кришку. Так, тут вона з цієї сторони підривається добре за допомогою металевого шпателька, а далі вона тримається на ось цих петлях. Тобто нам потрібно буде вийняти ось ці вісі петель і вивільнити ось цю кришечку, і вона легко знімається. Все, відкладаємо її в сторону, вона нам не потрібна. Далі знімаємо ось цю частину і добираємося до серця пилосмокта. Всередині ми спостерігаємо двигун, електронна плата і катушка з мережевим шнуром. Так, перевіряємо двигун, тут все ніби норма, нічого не бовтається, і нам потрібно до... займатися катушкою. Давайте ми спочатку її заміряємо, чи дійсно в ній обрив, чи не в ній. Так, прилад в режимі звукової прозвонки, перевіряємо. Одну жилу, немає нічого, і іншу перевіряємо, теж нічого немає. Тобто у нас обрив по двом жилам. Я все-таки надіюся, що вилка обірвана, колись вилку одрізав, так, а <laughs> проблема була всередині катушки. Тому не будемо поспішати, а перевіримо все досконально, щоб попасти, так би мовити, в саму крапку. Так, з вилки все в порядку, знімаємо клеми від самої катушки і будемо нею займатися. Так, вони знімаються, вони без фіксації, щоб ви не думали, що я там вириваю, фіксаторів у них немає, я глянув. Тому що є такі е, кліпси, що вони з фіксатором, його треба натискати, тоді знімається. Так, добралися до катушки, далі ми е, скидаємо витки самого дроту, не потрібно його вирівнювати, нікуди намотувати, він потім легко таким же самим методом і змотається. Як ви бачите, У нас є порвана зовнішня ізоляція, а по синьому проводу бачимо таку дюрочку невеличку, що свідчить про те, що в цьому місці відбувся перелом, прогар, звісно, ну і втрата контакту. Провід тягнеться. Ну а все це сталося завдяки тому, що зовнішня ізоляція луснула, розірвалася і, звісно, жили теж не витримали. Тому ми відкусуємо непрацюючі дроти, зачищаємо. Як ви бачите, у нас вилітають ось такі кусочки, шматочки по сантиметру. Тобто тут дійсно є обрив. Далі оглядаємо уважно, як нам добратися до самого дроту, тому що якщо тут неправильно розібрати, то пружина може розлетітися у вас по приміщенню, потім ви будете довго її збирати і ще й пальці поріжете собі. Уважно оглядаємо. І тут ми спостерігаємо чорну вставку ось таку, де входить сам кабель, і її треба нам дістати. Надіюся, що пружину ми доставати не будемо, тому що з нею мороки дуже багато. Є в нас фіксатор, потрібно тут натиснути, віджати трішки пластик, і пластина у нас вийде ось ця. Як ви бачите, я це вже зробив. І добираємося до цього механізму. Все дуже культурно, якісно зроблено. І нам потрібно ось тут навести порядок. Для цього нам потрібно видалити ось цей шматок дроту. Тут я пластину трішки при знятті загнув, ну, те ми відрихтуємо. Далі нам потрібно зачистити ось тут, відкусити залишки дроту і поставимо нові клемки. Відкусуємо дроти, зачищаємо їх, звісно, і ставимо клеми за допомогою обжимних кліщів. Надійно затискаємо і робимо контакт. Одна готова, і таким самим методом е, обжимаємо е, другу клемку. Так, готова одна, ну і другу теж я зробив. Все. Що ми робимо далі? Далі нам потрібно ці клеми під'єднати до контактів. Старий, звісно, ми вивільнюємо, а під'єднуємо нові клеми. Вони сюди добре сідають, тому що це розмір той, що потрібно. Далі укладуємо кабель, так як він був, щоб надійно тримався і не вискочив. Все готово. Далі підрихтовуємо трішечки пластинку, ось цю, ту, що я в процесі зйомки знімання зняв, і ставимо е, цей вузол на своє місце. Обережно, щоб контакти попали, тому що в мене вони трішки заламалися і прийшлося знову розбирати, тому що на перекос трішечки стало. Все, далі ми намотуємо кабель, надіваємо кільця і перевіряємо. Як ви бачите, перша жила назвониться і друга теж продзвонюється. Добре, побачили. Да? Далі під'єднуємо клеми до самого електроніки, чи до кнопки, куди там іде, я не знаю. І ставимо катушку з кабелем на своє місце. Дроти укладуємо, тому що тут повинно ущільнювати все будь щільно прилягати. Все, далі накриваємо кришкою і закручуємо чотири гвинти. Є, закрутили. Далі можна, в принципі, перевірити на його працездатність. Подаємо, вмикаємо в розетку, натискаємо кнопку і, як ви бачите, пилосмокт у нас запрацював, двигун обертається і оберти теж регулюються. Плата керування працює. Тобто у нас був обрив дрота. Далі що ми робимо? Далі будемо збирати, одягаємо, беремо другу половинку, ставимо, співпад... спів... зміщуємо, як положено, петлі, ставимо вісі на своє місце і вже в зібраному стані теж робимо фінальну перевірку. Подали напругу і ще раз перевіряємо, як ви бачите, пилосмок працює справно і буде працювати, надіюся. Все, тепер віддаю власнику, нехай ним користується надалі. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.